Добрий день, дітки і шановні батьки! Ось і промайнуло літо, і у нас настав новий навчальний рік. Сьогодні перше вересня, День знань. Я вас усіх вітаю! Ви стали на рік дорослішими, і на вас чекає нова подорож в країну знань. Я з вами буду працювати протягом цього року. Звуть мене Наталя Васильівна. Поки що ми з вами не можемо бути разом, але я сподіваюся, що зовсім скоро ми зможемо з вами зустрітись і обійняти один одного. Поки ми будемо з вами працювати в онлайн режимі. Я буду вам надсилати відео занять з пізнавального, логіко-математичного, мовленнєвого розвитку, заняття з грамоти і дуже сподіваюсь на вашу роботу разом. Я вам бажаю міцного здоров'я, успіхів і натхнення. Шановні батьки, від вас я буду чекати зворотній зв'язок. Дуже прошу вас надсилати фото робіт ваших дітей. Я сподіваюсь на співпрацю з вами.